Добрий день, малята! Пропоную вам цікаві ігри, які допоможуть розвинути реакцію рухів та перевірити вашу спритність. Граючи в цю гру, намагаємось зібрати м'ячики, поки куля парує в повітрі. В цій грі, виконуючи стрибки на двох ногах вперед, наші перешкоди – це наші чашки, розставляємо в сторони. А повертаючись, перешкоду ставимо на місце і перестрибуємо через неї, намагаючись ногами попасти в коло і не зачепити наші перешкоди. А зараз пограємо в гру, яка називається «Знайди свою цифру». Перевіримо вас на швидкість. Написавши на папері цифри від 1 до 9, треба швидко знайти, ногою на свою сторону перетягти.
6, 7, 5, 3, 2, 4, 8, 1, 9.
Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого, до нових зустрічей!